Давайте дивитися зараз результати всього туру. Е, сьомого туру. Бачите, Металург Донецьк Іллічівець три нуль, Металург Запоріжжя Ворскла нуль три, Шахтар Зоря нуль один. Ну, поговорили вже про це, досить. Карпати Металіст. Фантастичний просто поєдинок три три, Говерла Чорноморець нуль нуль, Динамо Волинь чотири один, Дніпро Олімпік п'ять нуль. От якщо подивитися на результати, Олександр Олексійович, скільки ще треба турів, щоб зрозуміти, що, хто чим дихає, так би мовити?
Ну, я же вам сказал, девять десять. После десятого тура можно будет смело говорить о том, что есть четверка команд, по всей видимости, которая будет.
Ну, бачите, в нас так якось виокремилася поки що трійка. Дніпро, Шахтар, Динамо. Хоча, знову ж таки, Динамо ще грає з Дніпром і Шахтарем, Шахтар грає з Дніпром і з Динамо, а Ворскла, Ворскла може туди підтягнутися.
Ну, я думаю, что Ворскла туда подтянется.
Едуарде, чи все-таки на даному етапі розраховано на те, що вона може вклинитися в цю боротьбу, практично нереально?
Ну, Ворскла будет, если набирать э, свои очки, то есть с соперниками равными, с- даже н- без учета лидерских, да, она будет держаться, мне кажется, в европейской зоне. Но чтобы в- за медали, ну, как-то я сомневаюсь.
Ну, а Олімпік, подивіться, п'ятий, залишився п'ятим. Після закінчення сьомого туру команда п'ята. П'ята з чотирнадцяти. Іллічівець два очки поки що без перемог, Говерла чотири, бачите, Карпати витягнули один пункт Запоріжжя, Металіст, ну тут достатньо все так щільно йде. Тут важко ще щось сказати, Олександр Олексійович. Чи можна говорити про те, що Іллічівець вже, в принципі, для нього важко буде вилазити?
Ну, ну, о- очень сложно с тем составом, который остался у Павлова. Тут ему не позавидуешь. Да и, наверное, вы же понимаете, в каком состоянии вообще вся команда. Э, Об этом не хочется говорить. Я думаю, понимают все ту обстановку, которая сложилась.